Так, сквер на вулиці Чорновола.
Так.
Фонтан, інформацію про будівництво якого ми за п'ятдесят роки знайшли, доповнювали, доповнювали скульптури дітей, хлопчиків оцих.
Так. Всередині фонтану стояли хлопчики. Один із них тримав якусь пипку, з тої пипки теж текла вода, але вона не, тут не, не показана.
Угу.
От, і з тої пипки теж текла вода. І два цих хлопчика, і їх потім перенесли е, коло е, ЗАГСу нинішнього на площу Свободи, чи Майдан Волі, чи як його, Собеського, якщо далі йти ще глибше.
Так, так, Майдан Волі. Е, фонтан.
О, так. Отут він був.
А коли вони зникли звідси, чи не знаю.
Не знаю. От коли зникли, не знаю. А то, що його перенесли спочатку сюди, то я знаю.
Цікаво. Вперше чую.